Чи дивіться, котики, через те, що я забула записати, <laughs> забула включити запис на наш урок, коли проводила, то доведеться мені записати вам таку окрему лекцію. Значить, і ми з вами поговоримо про гривні, звідки походить це слово, от, і про розділено буде це на дві частини, оскільки ми спочатку з вами поговоримо про передісторію, да, грошей, які з'явилися у нас в нашій сучасній Україні, в нашій незалежній Україні. От, і розберемо детально купюру в 1 і 2 гривні. Значить, дивіться, людство жило собі там, з часів палеоліту, неоліту, там, з кам'яної доби, коли почало об'єднуватися в <clears throat> якісь громади і почало виробляти якісь товари. Почало розуміти, значить, як виробляти там посуд, якісь глечики, робити вже якусь тканину, виробляти якусь зброю повноцінну, да, не просто обтісувати камінчики, робити його гострим, а виплавляти вже, коли вони опанували люди, як робити з міді, виплавляти її і робити якісь металеві там наконечники, да, на списи і тощо. І стало зрозумілим, що ти не можеш робити все одразу, ти не можеш бути і мисливцем, і виробляти посуд, і готувати їсти, і дивитися за тваринами, і ткати одежу. Тобто ти виконуєш якусь функцію у цій громаді, да, в цій спільноті людей, але в той же час тобі треба купити тварину, тобі треба купити якийсь одяг і тощо. І на той момент, в старі часи, люди обмежувалися бартером. Є таке слово цікаве, бартер означає обміном. Тобто я тобі там шкуру ведмедя, ти мені якусь їжу або там якусь тканину. Я тобі там кілька глечиків, а ти мені, не знаю, якісь рослини, які ти виростив, да, у себе на городі. Тобто це обмін, це от до того, як з'явилося поняття грошей у людства, тому що можна все прирівняти до якоїсь ціни і використовувати ці штуки для того, щоб цю ціну встановлювати. Тобто товар, в залежності від його якості, мав, там, не знаю, якщо у вас там якась хвора тваринка, хвора овечка, навряд чи ви її можете там дуже вдало обміняти. От якщо у вас там красивий кінь або красивий собака, то, звісно, він коштує дорожче. Тобто це, ну, так складно було з цим бартером. Але потім людство зрозуміло, що можна взяти, значить, якісь гроші, якісь, там, не знаю, красиві камінці, якісь металеві кругляші і тощо, і вже їх прийняти за гроші. Перепрошую. А потім, для того, щоб ці гроші не підробляли, вже почали ставити якісь позначки, на них щось викарбовувати, да, якісь малюночок, зображення якогось імператора і тощо. Так з'явилися оці перші монети. І оскільки на землях України були грецькі колонії, тобто ці стародавні Греції, <clears throat> це переважно південь Крим, Одеська область і тощо, то в нас не дивно, що знаходять оці стародавні грецькі монети. Потім, коли там у нас зав'язалися зв'язки з Візантією, зі Скандинавією, зі Сходом, <clears throat> почали, значить, в обіг у нас входити інші валюти, інші оці гроші. І це те, що археологи можуть знаходити під час своїх археологічних розвідок і бачити оці різні монети різних країн, різних часів. Завдяки тому вони можуть казати, що люди, які проживали на цій території, на цій землі, вони підтримували торгові зв'язки з Далеким Сходом, з Візантією, зі Скандинавами тощо. Тобто ці монети – доказ того, що була присутня тут торгівельний бізнес, да, за цими країнами. Звісно, що якщо знаходять тільки одну монетку, це ще не є доказом. А якщо там в різних куточках України знаходять, то це вже от можна говорити, аналізувати і здогадуватися, наскільки тісними були ці зв'язки, значить, з різними країнами. Значить, в часи Русі почали, значить, використовувати такі гроші, які називалися гривні. Це, правда, дивіться, є ще така штука, як гривна, а є гривня. Гривня, тобто оце м'яке «н» і «я» на кінці, це наша сучасна валюта. А гривна, шийна гривна, зараз я вам веду, це прикраса, яка існувала за часів Русі. І отак от, значить, її, як наче якесь намисто, Носили, вона могла бути прикрашена, як отут ви бачите, що вона трошки, да, така скручена, могла бути більш простою, просто такий шмат срібла, шмат металу. І за нього теж, значить, можна було купити щось, якийсь товар за оцю прикрасу. Походить це слово від слова грива, да, оскільки ти на шию вішаєш, на шиї у тварин, у лева, там, у коня є грива, і от звідки, значить, походить це слово. А коли почали монети викарбовувати, да, робити там малюнки, то від того пішло слово карбованець. Це от радянські гроші і гроші початку нашої незалежності, карбованці, які у нас існували. Оце слово карбованець походить від слова карбувати, тобто робити якийсь малюнок на металі. Карбувати. Зараз ви побачите. <clears throat> Давайте карбувати процес, подивимося. Процес. Та от, бачимо, що от якесь зображення, от, отак от, наче якусь монетку кладуть, на молоточку є значок, точніше є малюнок, і ти от таким відтиском, оп, на монетку тиснеш, коли вона трошки розплавлена, і робиш отакий малюнок. Тобто це від слова карбувати. А слово копійка походить від перших монет Московського царства. Копійка, Московське царство. Значить, вони випустили от таку монетку. Це в нас десь приблизно 17 століття. І на одній стороні, на аверсі, да, тобто на лицевій стороні цієї копійки, було зображення вершника, людини на коні. Ось його мордочка коня, ось вушка, ось ніжки коня. І от на ньому сидить вершник, мабуть, в якійсь короні, і у нього є отакий довгий спис. Спис українською мовою, а якщо російською мовою, це коп'є. І від слова коп'є, від цього слова і пішло слово копійка. Так, ой, зараз я поставлю на паузу, бо хтось мені дзвонить в двері. Так, котики, ми з вами, здається, зупинилися на тому, що я пояснювала, звідки пішло слово копійка, да, що це від оцього вершника, який був зображений на оцій монеті, у нього був спис, да, спис російською мовою коп'є, копійка. Від того і пішло, значить, назва оцієї штуки. Так от, щодо гривні. Да, ми говорили з вами про те, що це була отака шийна прикраса, а також потім з'являється отакий слиточок золота шестикутний. Бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість куточків у нього. Це було зі срібла, і це теж от ходила така валюта, оця гривна в часи Русі. Згодом, якщо вам треба було купити якийсь товар, який коштував дешевше, цю гривну можна було рубати, і оця частинка відрубана називалася рубль, або її відрубили. От ми з вами розібрали, значить, походження слів <clears throat> грошей. І дивіться, значить, ось оцей шестикутничок став символом національного нашого банку. Ой, не те відкрила. Тобто, чим ми з вами гривнями сучасними розраховуємося, і на кожній купюрі ми можемо побачити оцей шестикутний значок, якраз про натяк оцієї старої гривни часів Київської Русі. Звісно, що потім після розпаду Русі у нас частина земель там належала Польщі, Литві, Московському царству, згодом Російська імперія, а там Річі Посполита, там Австро-Угорщина і тощо, тощо. Тобто кожна частинка нашої України, наших земель, в залежності від того, яка історія саме на тих землях, то там ходили інші гроші, в залежності від того, куди землі ці належали, до яких країн. Але що трапляється у 1918 році? У 1918 році з'являється держава Українська Народна Республіка. І з'являється ідея відновлення, значить, своєї державності. Крім того, що там з'являються якісь керівники цієї держави, з'являється ідея відтворити оці ознаки держави, бо там це не тільки територія, це не тільки гімн, це не тільки там герб і тощо, а й особиста власна валюта, та, свої особисті гроші. Багато художників відомих брали участь у розробці цих макетів, і один з них – це Георгій Нарбут. Ми про нього будемо періодично з вами згадувати, бо, власне, він автор проєкту Малого герба України, який взяла українська держава. Оцей тризуб, да, тризуб, яким ми з вами користуємося. Там перший, хто його оформив, це художник Василь Кричевський, але Нарбут доробив проєкт, оскільки він ввів там його більш правильно за законами геральдики. Геральдика – це наука, яка вивчає герби. Тобто це наш тризуб, він вважається малим гербом, тризуб. Ой, Він вважається малим гербом. Ось, бачите, просто от тризубець і от на такому щиті. А от якщо говорити про великий герб, то це має бути така більш складна конструкція, там мають стояти якісь фігури, які охороняють цей герб, там мають бути там якісь знаки, які кажуть про історію цієї держави і тощо. Тобто у нас нема затвердженого нашого поки великого герба. У нас є тільки оцей малий герб, тризуб. Але, наприклад, от у Австралії дуже цікавий герб. Там стоять, охороняють цей герб страус Ему та кенгуру, да, бо це дуже важлива <clears throat> частина історії Австралії. Ми якраз в центрі там бачимо, знову ж таки, історію таку, кілька великих гербів, кілька гербів, які там теж розказують щось про історію цієї держави. Або, наприклад, у Великобританії там буде єдиноріг і лев, оскільки це теж істоти, які часто використовані були в гербах якихось заможних людей, якоїсь аристократії, значить, Великобританії. Теж там, бачите, теж поділені на чотири частини, оцей головний герб. Коротше, Нарбут – важлива людина в становленні нашої символіки. Тобто він розробник герба, а також автор однієї кількох купюр оцієї Української Народної Республіки. Серед них найвідоміша, мабуть, його робота, ми теж про неї будемо згадувати, коли будемо говорити про сучасні купюри, це оці 100 гривень. Ви можете побачити, що тут написано Українська Народна Республіка, Державний кредиторний білет, 100 гривень, ось тризуб, бачимо на фоні зображений, що у 1918 році була випущена ця купюра, і бачимо дві фігурки, да, фігурку <clears throat> селянина робітничого і селянки, да, з таким снопом. Дуже красиво це все змальовано. Правда, ходили гроші ці, на жаль, недовго, оскільки потім, значить, більшовики захопили владу. А ще з симпатичних купюр того часу, це вже інший художник розмальовував. Подивіться, які красиві, да? 1000 карбованців. Нагадаю, що слово карбованець – це від слова карбувати. От, це <clears throat> теж дуже симпатична купюра того часу, <clears throat> період цієї української революції або визвольних змагань, це те, що відбувалося 105 років тому на території нашої України. І ще одна симпатична, зараз вам покажу, здається, оце вона. А, це, значить, інша сторона цієї красивої, яку ми тільки що з вами розглядали з дівчатами. От бачимо, що Українська держава, знак державної скарбниці, 1000 карбованців. А я вам хочу показати, ага, оці 100.
Дивіться, 100 карбованців, Державний кредитований Українська Народна Республіка. Трошки такий дивний жовтуватий колір, помаранчевий, от, але тим не менше, мене цікавить інша сторона, да, реверс. Дивіться, тут написано 100 карбованців, 100 карбованців, тільки вже польською мовою, а тут написано на ідіше, на єврейській мові. <clears throat> Дуже класна з цим історія, оскільки імперія, як така, імперія завжди ґрунтується на тому, що якась народність вища за всіх інших, що от ми це ті, які збирають ці землі, ми найкращі і тощо. І в часи Російської імперії в поганому, знову ж таки, не завжди це було, але переважно в не такому хорошому положенні були спільноти, оці меншини, як то українці, поляки та євреї, а також там німці, які проживали на території Російської імперії, там старовіри, правда, це не інша національність, а питання в релігії, там якісь там калмики тощо, тощо. От, оскільки на наших землях проживають якраз, крім етнічних росіян, ще народності польська та єврейська, євреї, то Українська Народна Республіка вирішила зобразити на грошах підпис також і польською, і на мові ідиш, та, щоб показати, що наразі оці меншини вирвалися з лона імперії, та, і тепер от ми разом всі майже на рівні, да, що навіть оці мови ми бачимо на грошах. Отака от цікава історична довідка того часу. А потім вже з'явилася, значить, з'явилася історія з більшовиками, які захопили ці землі. За радянський час тут ходили російські рублі. Коли була Друга світова війна, то ходили німецькі гроші, Deutsche Марки, да, там, а в 91-му році, коли Україна проголосила незалежність, ввелися отакі купони. Значить, бачите, купон 10 карбованців Національний банк України. Значить, вони були дуже поганої якості, їх було дуже легко підробити, плюс у нас дуже погано було з економікою, ціни могли змінитися протягом одного-двох днів. Тобто ти приходив там тиждень тому, все коштувало абсолютно по-іншому. І дуже-дуже швидко, буквально за кілька років, вже не 10, 50 і 100 ходило, а цілі мільйони там.
цей 1 мільйон, півмільйона гривень, ой, оцих карбованців і тощо, то були жарти про те, що, значить, ми країна мільйонерів. І тут вже, бачите, інше трошки зображення, да, тут і Тарас Шевченко, тут і, знову ж таки, малий герб України. Тобто, якщо ми тут бачимо на карбованцях оцих перших сестру Либідь з пам'ятника засновникам Києва, а на зворотньому боці ми бачимо комплекс Софії Київської, бачимо Софійську дзвіницю, бачимо Софійський собор, то вже на мільйоні вирішили зобразити, значить, Тараса Григоровича Шевченка. І були проекти гривень, вже наших сучасних, але спочатку їх думали зробити за ідеєю, як були радянські оці гроші, бо були там 1 рубль, 3 рублі, 10 рублів, 25 рублів. Тобто було не 2 і 20, до яких ми з вами звикли, 2 гривні або купюра в 20 гривень, а були 3 і 25. І перші проекти, вони якраз так само такі номінали були. І ви тут можете побачити проєкт 25 гривень з Франком. Знаєте, що Франко у нас на 20-ці, тобто вирішили відмовитися від цієї радянської спадщини і все-таки використовувати номінал, який більш характерний для більшості країн світу, а саме двієчка і двадцятка. <clears throat> Так, власне, те, що у нас от на території Київського національного економічного університету є такий симпатичний пам'ятник гривні, монетки такі, да, у вигляді монетки. І, здається, це те, що я вам хотіла розказати в цій першій частині уроку. Бо на наступному уроці я з вами розберу історію однієї гривні та двох гривень, які були там перші проекти, які там деталі зображені, і що цікавого ховається за тими купюрами, які цікаві факти. Дякую за вашу увагу.